Доброго дня, шановні українці, які зараз перебувають у Канаді. Сьогодні я хочу розповісти вам про реальні можливості отримання статусу постійного мешканця Канади. Важливо знати, на сьогоднішній день немає окремої спеціальної програми саме для громадян України, яка б напряму вела до отримання PR. Але існує кілька реальних шляхів. Федеральні програми – це головна імміграційна система Канади. Оцінюється вік, освіта, знання англійської або французької мови, досвід роботи. Якщо ви набираєте достатню кількість балів, отримуєте запрошення подати документи на PR. Провінційні програми. Кожна провінція має власні вимоги та відбір. Манітоба часто запрошує тих, в кого є родичі чи друзі у провінції. Онтаріо відкриває напрями для спеціалістів у сфері ай ті, медицини та інших затребуваних професій. Номінацію від провінції суттєво підвищує ваші шанси у федеральній системі Express Entry. Гуманітарна програма – це шлях, особливо важливий для тих, хто не має високого рівня англійської мови, не володіє затребуваною професією, не підходить під умови Express Entry чи провінційних програм, але при цьому вже мешкає в Канаді, працює навіть на постійній роботі, діти ходять до школи, є соціальні зв'язки та інтеграція у суспільство. У такому випадку можна подавати заяву на PR на гуманітарних та співчутливих підставах. Розглядають такі фактори: небезпека повернення в Україну, стан здоров'я та соціальні обставини, інтереси дітей, які вже адаптувалися в Канаді, ваша участь у житті громади та робота тут. Так, процедура складна і тривала, але саме вона дає шанс тим, хто не відповідає вимогам інших програм. Отже, для українців у Канаді сьогодні є три основні шляхи: федеральні програми, провінційні програми, гуманітарні підстави. Якщо ви не знаєте, який шлях підійде саме вам, не хвилюйтесь. Ми розглянемо вашу ситуацію і підкажемо найкращий варіант. Звертайтесь! Я залишила свої контакти WhatsApp, Viber і Telegram в описі під цим роликом. Пишіть, телефонуйте, і перша консультація для вас абсолютно безкоштовна.